Отож, дозвольте мені розповісти вам про Едді Орла, один із трьох фільмів у настільки бездушному переліку, що я обрав цей фільм просто тому, що назва принаймні давала мені приблизне уявлення про те, що від нього очікувати, і сказати, що я отримав щось, чого я не очікував, було б немов сказати, що Бельгія не очікувала вторгнення Німеччини під час Другої світової війни. Скажіть, мої любі слухачі, чи ви колись раніше бачили спортивний фільм? Якщо так, то вітаю, у вас немає причин дивитися Едді Орла, хіба що ви мазохіст або ж породження графа фон Підрахуя. Але я трішки забігаю наперед. Едді Орел – це біографічний фільм про Майкла Едвардса, стрибуна з трампліна, який буквально прошкутильгав до британських рекордів, і через це разом з його безмозкою природою він полюбився людьми так сильно, що хтось вирішив зробити про нього фільм. І це все справді. Тож не тільки цей фільм про спорт, тож його так само цікаво обговорювати, як сухе собаче лайно, це також біографічний фільм. Біографічний фільм! Не вистачає хіба ще фетишу з лайном, аби взагалі мене відсторонити від будь-якої цільової аудиторії цього фільму. До речі, чи згадував я, що це британський фільм? Хоча нащо, всі, хто знають англійську, помітять виразну британськість фільму, у тому, як усі там говорять та поводяться у тій стародавній англійській традиції пасивної агресивності. Через це кіно дивитися важко, і з самого початку головний герой розкривається як незграбний недоумок із підозрою на аутизм, що не розуміє концепції особистого простору чи свідомості. Я розумію, що він виконує архетип романтичного мрійника і цим має подобатися глядачу, та натомість він розкривається як, ну, те ж, як я описав його раніше, і те, що фільм це розуміє, не робить ситуацію кращою. Далі накладаємо на це передбачувані речі зі спортивних фільмів. Ну, знаєте, тренування, недостатня підтримка одного з батьків, зазвичай батька, цинічний тренер, який повільно вибудовує подібні надружні стосунки із протагоністом, зверхні засранці, чиєю єдиною роллю у житті є зіпсувати протагоністу день. На захист фільму скажу, що він непогано виконаний, і там є певна хімія між персонажами, що робить перегляд достатньо терпимим для мене, аби продовжувати говорити про фільм і не замінити решту лайки моїми спробами створити музичний трек за допомогою язика та однієї ноги. Але так, у підсумку я загалом намагаюся оцінювати кіно на основі простого критерію. Якби я просто натрапив на нього по зомбоящику чи у зомбосервісі, чи захотів би я продовжувати дивитися цей фільм, а не просто змінити на щось інше. У випадку Бенні Страуса ні, не хотів би. Власне кажучи, не можу сказати, що мені фільм дуже сподобався, і я сумніваюся, що багато людей його також уподобають. Звісно, якщо ви любите дивитися спортивні фільми, тоді це не найгірший фільм серед них, та й з того, що мені було цікаво зрозуміти, він зображує спорт правдоподібно, і якщо ви хочете дізнатися про суб'єкта, тоді, гадаю, він не такий вже й поганий. Проблема в тому, що він також не такий вже й хороший. Єдині три речі, які ви запам'ятаєте після перегляду, буде протагоніст, який дратує, що Г'ю Джекман був єдиним хлопом, який ходив у сорочці у морозну погоду, та норвезького тренера на імення Бьорн. І, власне, він безумовно має вигляд Бьорна. Хе. То чому та сцена в сауні нагадала мені вступ до гей-порно.